Останній XC90 в наявності. Не прогавте. Адаптивний круїз, бліс, та й взагалі тут максимальна безпека. Ну, це ж Volvo, вона дійсно максимальна. Якісна шкіра, пам'ять сидінь, бездротова зарядка, CarPlay та Android Auto. Хоча навіщо вам це все? Тут же є Google, і то правда. Зайшли на YouTube, обрали, що подобається. Але давайте далі. 7 місць, підігріви і попереду, і позаду, безключовий доступ на всіх дверях. І дійсно якісний салон зі зручною посадкою. До того ж він неначе поза часом, настільки все стримано і витончено, як в принципі і загальний дизайн, лаконічно і стильно навіть сьогодні. Але головне не це, головне вигода – 7 тисяч євро. Тобто сьогодні реально взяти XC90 за 53 тисячі євро. Я все сказав, далі вже ваш хід. Встигнути. Встигнути заїхати у Volvo Winner Automotive на Степана Бандери 24-Д і забрати одну з останніх XC-шок. Last call, як то кажуть.